Газовий пальник з мікрорегулятором, який називається Terra Incognita TAIS Reduktor. Я думаю, що після цього відео ви точно захочете собі такий мати. Як завжди, огляд починаємо з пакування. Потужність пальника дві тисячі вісімсот ват, а вага лише сімдесят чотири грами. Не можу дочекатись, коли вже побачу пальник. Дивіться, який чудовий чохол. Дуже м'який, з подвійної сіточки. Пальник просто витвір мистецтва. Подивіться, який колір. Вишневий, дуже приємний. Основними матеріалами пальника є нержавіюча сталь і алюмінієвий сплав. Пальник має три ніжки підставки під посуд, які у відкритому стані фіксуються. Відкривається все дуже легко, а коли закривається, все це дуже і дуже компактно. Конфорка має багато отворів. Це забезпечує рівномірність нашого полум'я під час горіння. А ось цей металевий бортик відіграє роль вітрозахисту. Редуктор автоматично компенсує зменшення тиску газу в балоні, тим самим забезпечуючи ефективність згоряння газової суміші. Максимальне навантаження на пальник п'ять кілограмів, а максимальний діаметр донышка посуду двадцять сантиметрів. Різьба пальника виконана з алюмінієвого сплаву. Тільки подивіться, як круто цей пальник виглядає на балоні. Давайте подивимось, як він працює. Досить потужний і регулюється дуже плавно. Повний огляд цього чудового пальника вже доступний на моєму YouTube каналі. А також ви можете придбати саме цей пальничок з огляду. Для цього необхідно написати мені в Instagram MY CAMPING або в мою Telegram групу. Цей пальник піде зі знижечкою десять відсотків. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео.